Ходиш до зали щодня, але твоя вага стоїть. Ось головна причина, чому ти не ходиш, навіть якщо ходиш до зали щодня. Самі по собі тренування та кардіо не спалюють жиру. Це лише допоміжний процес. Якщо ти їси більше, ніж витрачаєш, результату не буде. Жир зникає тільки в дефіциті калорій, тобто треба споживати менше, аніж ти витрачаєш. Тому рахуй не кількість їжі, а саме калорії. І от, наприклад, візьмемо таку картоплю. В ста грамах близько вісімдесяти кілокалорій. Але ось уже в ста грамах такої арахісової пасти більше шестисот. Багато? Звісно, багато. При тому якоїсь суттєвої різниці в ситості ти не відчуєш. Навіть більше, з'їж ти двісті, може триста грамів такої картоплі, це буде близько двохсот кілокалорій, і ти вже точно будеш ситий. Що робити? Зменш раціон на триста-чотириста калорій і слідкуй за своїми білками, жирами та вуглеводами. Тоді результат не змусить себе чекати. Але якщо ти тільки початківець, тоді напиши мені старт в Дірект, і я надішлю тобі безкоштовну програму для новачка.